Зранку на цьому острові пальм я ще не був. Сонечко раннє і фонтан. Він уже не золотий, він срібний. Срібний фонтан, <laughs> якщо на сонечко. Цікавий фонтан. Він взагалі класний. Взагалі класний, а тут пальми, пальми, пальми. І бічиклета. Ой, які вони вранці гарні. Ой, красиві такі. От, хоча тут цікаво, що будується кафе якесь, а в кінці вулиці гора. Це цікаво, як на мене. А тут море. Далі. Синє море, або блакитне чи синє, хто знає, як правильно. Пальми, пальми, пальми навкруги. Але я люблю фонтан більше за все. Він, як він буде на фоні моря? На фоні моря. Ага. Ну теж цікаво, правда? Ха-ха. Ой. Фонтан, фонтан. Срібний фонтан. А ну ще раз на фоні сонця давайте спробуємо у контражурі сонця. Хм-хм. Правда цікаво. Ось такої маємо. Ха-ха-ха. Добрий ранок.